У понеділок, 14 листопада, у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла, що у Львові, відбулась панахида за полеглим тайванським військовиком-добровольцем. Ценг Шенг-Гуанг Джонатан Ценг, якого називали просто Ценг, загинув 2 листопада під час виконання бойового завдання на сході Луганської області, де тривають запеклі бої. На церемонії поховання була мати Ценга та його близькі родичі. Ушанувати пам'ять загиблого бійця прийшли побратими та жителі Львова. Місцеві волонтери тримали прапори України й Тайваню. На трубі виконали тайванський гімн. Джонатан був одружений, але дітей не мав. З 2017 по 2021 рік служив піхотинцем у Збройних силах Тайваню. Військовик-доброволець прибув до України в червні, воював у лавах 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». Ценг казав, що приїхав битися на стороні добра за Україну та її народ.